Минуло 45 років із того часу, коли під час святкувань Великодня у Дебеславцях підняли український прапор. Сталося це ще в далекому 1967 році. За радянських часів за цей акт місцеві мешканці понесли кару. Із початком незалежності України у населеному пункті відзначають цей день як особливе свято. Традиційно на святкування у Запруцьке село їздив Богдан Малецький.
Пам'ятний знак поставили у Дебеславцях на Замковій горі. Мешканці села кажуть, що тут за повір'ям колись стояла фортеця. А у Великдень 1967 року, коли селяни світили Пасху, над горою замайорів прапор. Очевидець тих подій, а нині голова осередку Конгресу українських націоналістів Володимир Покидько зауважує, що в той час за такий вчинок могли бути покарані багато односельців. Однак того разу кару поніс лише Степан Ткач, сільський механізатор, який у переддень свята займався оранкою. За свідченням сексота, його спочатку заарештували, а потім замордували у мордовських таборах. А через 7 років подібне знову повторилося. Цього року жовто-блакитне полотно замайоріло над грушкою. Його повісив мешканець Страча. Зі слів голови місцевого осередку КУНу, саме їхнє село заслужило на те, щоб вважатися першим на Прикарпатті, де підняли національний український прапор. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич зазначив, що такий захід вкрай потрібний мешканцям Коломийщини, адже він допомагає зберегти пам'ять про патріотів рідного краю.
Нація, яка не пам'ятає минулого, вона не має майбутнього. А тому ви, молоде покоління, це наше зобов'язання, зобов'язання наших і старших, і молодших людей, які вже мають дітей, щоб учили того, що Україна є незалежною державою і буде великою європейською державою. На сьогоднішній день такі приємно робити свята, ми пам'ятаємо, пам'ятають наші попередники, ми пам'ятаємо про те, що в дійсності наш народ на Західній Україні боровся за те, щоб був символ синьо-жовтого прапора нашої держави Україна.
Підтримав його і голова райради Богдан Болюк. Він зазначив, що такі заходи заслуговують на значно вищий статус. Тому він особисто і депутатський корпус виступатимуть за те, щоб таке святкування вийшло на районний рівень.
Я особисто і, думаю, всій депутатський корпус підтримує таку пропозицію щодо проведення районного свята. Адже це не просто прапор, це є символ нашої держави, один із символів нашої держави. І дуже приємно, що саме на такій прекрасній, чудовій горі біля церкви був 45 років майорів синьо-жовтий прапор. Адже за цей прапор і погинула людина, невинна людина. І дуже приємно, що односельчани не забули про це і щороку вшановують таке свято на своєму рівні. А мені також би хотілося, щоб це було районне дійсно свято.
Сільський голова Дебеславців Богдан Бойчук каже, що це лише початок святкувань. З кожним роком захід буде набирати вагу. Мріє він, щоб на відзначення пам'ятної дати приїжджало більше людей. Передувало відкриттю церковна панахида, а по закінченні місцеві аматори презентували концертну програму для жителів села. З Дебеславців Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».